У сервісі PixVerse ви можете створити GIF з ефектом обертання. Натискаєте на ось цю зірочку, обираєте ефект ось цей. Лише після цього завантажуєте світлину. Я заздалегідь згенерувала світлину там, де дівчина танцює. Наприклад, ось таку чи ось таку. Завантажуємо. Зараз стане активною кнопочка ось ця, поки що вона не активна. Ви бачите, один GIF коштує 30 кредитів. Так, всього 3 спроби за день. Чекаємо кілька секунд. Цей GIF матиме певний звук, але ми можемо потім його видалити в будь-якому сервісі. Якщо це Camtasia, то ви можете просто додати і заглушити так звук. Якщо в Canva, то ми можемо видалити також. Натискаємо ось сюди, завантажити, буде невеличкий водяний знак. Все, ми можемо його переглянути. Переходимо в сервіс Canva. Ось ви бачите, я роблю текст релаксації і натискаю «Завантажити». Я зараз завантажу той GIF, ось він. Чекаємо кілька секунд і наше завдання додати і видалити звідти звук. Натискаємо. Натискаємо ліву кнопочку і натискаємо «Вилучити аудіо». Бачите, з'явилося ось тут аудіо, його треба видалити і тут так само. Все, потім редагуєте, додаєте текст і пам'ятаєте, якщо, наприклад, у вас кілька слайдів і ви хочете зберегти все в цілому, поділитися, завантажити відео і натиснути «Завантажити». Але якщо, наприклад, ви хочете лише один слайд, тоді обираєте лише, наприклад, шостий слайд. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цінною і корисною. Буду вдячна за підписку та вподобайки.